Топ-10 штук, за якими я сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені б, напевно, сказали там тисячі доларів, я б дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посраться, але зробити це якось приємно. Ну, коли це так. І коли сруться так, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, таке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, тут нема такого, поняв? Тут уже все біо, там технологіка, оце вся історія. Ну, мені не так воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все, от і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя.